Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру зомбі виживання онлайн. І сьогодні будемо рейдити. Це другий рейд в моєму житті в цій грі. Так, база першого рівня. Бо я тільки починаю. Все, що потрібно, я взяла. Відмички, топорчики, всяке-всяке. Зараз будемо рейдити. Так, відмички першого другого рівня я взяла. Ну да, тут ще кровотеча, ну нічого, погнали. Переживемо. Так, погнали валити першу стіну. Давай. Так, це було просто. Ну що? Що мене тут чекає? Не дуже привітно. Так, що давай, давай. Добре, що в мене є друг, який мені завжди поможе. Так, ящичок. Давай, давай, давай. Да, ми до того ящичка вернемося, бо там, бачите, якась зараза. Далі, що? О, ящичок, ящичок. І яка відмічка перша. У мене їх тільки 4, давай. Поламалась. Так, броня. Ну нічого такого. Более-менее нормально. Так, що тут? Доски. То що треба? Валимо все, бо потрібно все. Давай, давай, що далі? Турель, нічого собі. Заникати так туди турель. У мене лишилась тільки одна відмичка. Першого рівня, ну нічого, зараз побачимо. Так, погнали далі. Вже привіт, всі мене чекають. Ну да, якийсь квест виконав. Де? Місця вже нема. Може якось підійти. Ладно. Продовжимо лутати. Дивно турель. Вона дуже швидко відкисла.
До мене ще залишилось 10 хвилин. Ну нічого, ми встигаємо. Вже пів бази розбомбили. Так, хто тут у нас сховався? Може, який ящичок? Ящика нема, але є язичники. Це вони язиком вб'ють. В мене забирають ХП, а самі хиляться. Падло. Ладно, хай допоможе мені чуть-чуть. Верх бази майже все. Потім зараз ми відкриємо всі ящички і подивимося, а поки підемо в подвал. Може, ми тут щось цікаве знайдемо. О, ящик другого рівня. Може, щось випаде класне. Перша відмічка пішла, та друга. Не дуже. Ну, якась зброя, лут, класно. Кстати, я ще поки не знайшла ні одної зброї тут. Все трощимо. Що там у мене? Якісь вогні пускає. А б'є боляче. Все, пропало, зараз ми її облутаємо. Прогавили. Так, хтось тут закритий в клітці. Хоч не господар. Бо не дуже гарно вийде. Вон якийсь квест виконали. Прикольно. Так, обходимо тихесенько. Остання відмичка. Повезе чи не повезе? Повезло. Було би обідно. Так, точимо собі стіну, щоб не вертатися. І зараз підемо, заберемо весь цінний лут такий. Ящичок відкриваю. Що тут може нам випасти? Оружие. Забираємо. Так. Маленька проблема. Ладно, викинемо пару топориків. Це з'їмо. Топори я собі скрафчу, а от оружие знайти. Це більші проблеми. Так, я можу собі просто тихенько збирати ресурси, а мій дружок все порішає за мене. Всіх повбиває. Так, що можна викинути? Ну, металолом, доску лучше забрати. Так, ниточку.
Так. Що тут можна викинути? Ладно, зараз вернемося. Спирт. Чекай, турельку не можна облутати? Ні, вона не світиться. Опа, давай молот. Це мені надо. Так. Погнали далі. Досочка. Ой. Топорик чи три ниточки. Може три? Ні, лучше топорик. Три ниточки я собі скрафчу, а топорик поставлю, буду стояти. Буду ще щось рейдити. Так, тут нічого немає. Давай ще в підвал щось зганяємо. Заберемо. Так, що тут можна? Нічого. Чекай, о. Так, це по-любому треба забрати. Це дуже корисний ресурс для прокачки бази. Ящичок. То що? Ні, не все-таки та аномалія падла. Так, тут забрали. Тут що? Так, що тут може випасти нам цінне? Спирт. Понятно, погнали. Ну, в принципі, я все залутала. Трошки замерзла. Ну, всім дякую за увагу, всім гарного дня, ставте лайки і підписуйтесь.